Господь Ісус так стукає до серця і тихо мовить в серці він мені: залиш усе і слідуй ти за мною, залиш усе і слідом за мною йди, залиш усе і слідуй ти за мною, залиш усе і слідом за мною йди, залиш усе, не бійся, я з тобою, я є з тобою завжди навіки, я є з тобою поруч, коли важко, коли падеш, не маєш сили йти. Я є з тобою поруч, коли важко, коли падеш, не маєш сили йти. І я дивлюсь на тебе, моя доню, як борешся, страждаєш, плачеш ти, як віра слабне, слабнуть твої сили, та ти тримайся, до мети йди. Як віра слабне, слабнуть твої сили, та ти тримайся, до мети йди. Я бачу, як ти борешся з собою і світом, у якому ти живеш, і ворог твій веде війну з тобою, та ти тримайся, ти зі мною йдеш. І ворог твій веде війну з тобою, та ти тримайся, ти зі мною йдеш. Не падай духом, я завжди з тобою, з тобою поруч у житті йду. Тримайсь відважно, будь же мені вірна, я перемогу дам тобі свою. Тримайсь відважно, будь же мені вірна, я перемогу дам тобі свою.